Привіт-привіт! Квітневі суперпропозиції компанії LR вже в такому розгарі, так, і а, саме а, ці акції направлені більше на наше омолодження, на красу. Компанія випустила новинки а, з серії Zeitguard, і саме перша новинка – це сиворотка а, з ніацинамідом. А це речовина, яка в косметиці є вітаміном Е. І, відповідно, оця серія сиворотка, що вона робить? Вирівнює тон обличчя, звужує розширені пори, стимулює виробітку керамідів та ліпідів, регулює вироблення себуму, надає тьмяній шкірі здорове сяйво, матує жирну шкіру, бореться з недоліками шкіри, підвищує еластичність та прискорює регенерацію. А компанія випустила її саме в серії Zeitguard і рекомендує поєднувати її, оцю сиворотку використовувати в зранку, а сиворотку з вітаміном С, яка в компанії раніше була на періодично запускалася, зараз сиворотку з вітаміном С, яка вже користується великою популярністю і полюбилася багатьма клієнтами, вони її запустили в регулярну основу. І от поєднуючи сиворотку з ніацинамідом з сивороткою з вітаміном С, а що саме ця сиворотка робить? Забезпечує антиоксидантний захист від вільних радикалів, збільшує еластичність і пружність, освітлює пігментні плями, підтримує регенерацію клітин, стимулює утворення колагену, забезпечує гладку пружну шкіру та сяючий колір обличчя. От саме в комбінації ввечері з, е, сиворотка з вітаміном С, а сиворотка з ніацином, <laughs> вітаміном Е, а зранку вона дає такий крутезний ефект для а, дівчат, жінок, які полюбляють а, своє гарне, пружнє, сяюче обличчя. І, до речі, оця сиворотка з вітаміном С для тих, хто страдає веснянками, веснушками на обличчі, хто хоче а, трохи посвітлішати. Оця сиворотка з вітаміном С, вона дуже добре себе зарекомендувала. Далі, суперчудові акції. Це must have, який в компанії вже не кінчається на протязі тридцяти п'яти років, щоб ви розуміли, оця серія, вона а, є дуже крута, вона є дуже по грошам економна, і ще в цьому місяці на неї додаткова знижка. Це із серії Racine, також вона відноситься до професійної серії Zeitguard і є а, комплекс Racine. А, я дуже полюбляю цю серію, спробувала її, вже користуюсь на протязі, напевне, ну, півроку точно, рок, рік, так, ну, я дуже економна, <laughs> користуюсь косметикою взагалі дуже рідко, втім, в мене є засоби для того, щоб я захотіла, спробувала, нанесла сиворотку, захотіла масочку, захотіла кремчики, вони в мене є, і я їми потроху користуюсь, ну, як бачите, результат дуже радує.
Так, перевага а, цих кремів в тому, що вони а, по консистенції вони дуже-дуже насичені, втім не а, жирні. От для тих, хто не полюбляє оцей жирний лоскіт і на обличчі, і, і відчуття, вони дуже класно поглинаються. Втім, за консистенцією вони дуже-дуже е, насичені, як масло. Так? Тобто ти їх е, береш, воно як густе-густе масло, наносиш, і воно впитується, е, поглинається дуже швидко, і відчуття, ну, таке неймовірно круте. Шкіра лагідна стає, да? Вона така пудрова, і аромат саме в цієї серії Росін, він а, пудровий, крутезний. А що компанія каже? Комплекс для догляду в складі з водоростями забезпечує інтенсивне зволоження, містить кофермент к'ю десять, а також вітамін Е. А, це в денному кремі, а в нічному кремі насичена текстура з олією жожоба і олією ши, містить кофермент к'ю десять, вітамін Е та комплекс з водоростями. А в мене тут е, ще з старої версії, бачите, така синя кришечка. Зараз вони їх випустили в білому варіанті, оновили цю серію, адже серію Zeitgard вони поліпшують постійно. І от декілька місяців тому вони оновили цю серію, поліпшили формули. Якщо ми кажемо про кремчик з цієї серії під, на повіки, серії Росін, то а, водорості містять мінерали, вітаміни, амінокислоти та багато інших корисних інгредієнтів, здатні зв'язувати вільні радикали і таким чином мають детоксикаційний ефект. А саме в цьому підповіки він а, а, має коензим к'ю десять для додаткової енергії та ефективним поєднанням вітамінів для природної регенерації. Комплекс діючих речовин з водоростями забезпечує живильний ефект. А, ну, скажімо так, є з чим порівнювати, і а, комплекс дійсно крутезно працює. А в цьому комплексі компанія ще має, він не входить до а, суперпропозицій, втім він входить в цей комплекс, це окремо колаген рідкий для обличчя. Тож, якщо от зовсім поєднати, да, то ви побачите, наскільки воно крутезно працює, адже колаген, він підтягує шкіру і робить зморшки менш помітними, так, і ефект пролонгований. А на суперпропозиції чудова нічна маска, яка не потребує змивання. А що вона робить? А, запорука свіжої шкіри вранці, насичена маска з висококонцентрованим комплексом активних інгредієнтів Ультрафілінг Спрех, олії жожоба та ягід шизандри забезпечує додатковий дохід, регенерацію протягом ночі та еластичність шкіри. От е, я питала відгуки партнерів, і вони кажуть, що для тих, хто полюбляє так, щоб засоби поглинались миттєво, були легкі по текстурі, такі невагомі і ефективні, оця маска, це саме той варіант. Тож пробуйте, впевнена, вам дуже сподобається. На акційних пропозиціях в нас наступна серія – це серія Мікросильвер. Вона з додатковими іонами срібла, які надають ефект захисту від мікробів. Так? І В цього разу в нас шампунь від Себореї, так, для тих, у кого перхоть, так, і хто має проблему зі шкірою голови. Чудовий засіб, багато відгуків позитивних, так, і що про нього пише сама компанія? Цей шампунь містить інгредієнт Microsilver бі джі, який має антибактеріальну противовірусну дію. Вже після першого використання шампунь зменшує кількість лупи і попереджає появу нової. Тож, знову ж таки, ефект, скажімо так, відновлення шкіри, так, для того, щоб лупи у вас в подальшому не було цієї проблеми саме. Якщо ми беремо дезодорант з цієї серії, так, він також антибактеріальну має і противовірусну складовий, так, от цей Microsilver бі джі, і а, надійно проти поту, бактерій, що викликають запах, стійкість до двадцяти чотирьох годин. А, декспантенол доглядає, заспокоює чутливу шкіру під пахвами. От, знову ж таки, вироблено в Німеччині, і німці дуже ретельно ставляться до безпеки. Тож будьте впевнені, що тут всі компоненти, які дозволяються і відсутній негативний вплив, які мають інші дезодоранти, які закупорюють видільну систему під пахвами. Тож беріть на замітку, користуйтеся і почувайте себе в безпеці. А наступною вже харчовою суперпропозицією в квітні місяці наш улюблений гель Асаї, який компанія спочатку була спробувала влітку ввести в раціон, а вже на протязі року ми маємо можливість користатися їм на постійній основі. В чому його перевага? В складі вісімдесят п'ять відсотків гелю алоє, плюс додавання цинку, вітаміну С, магнію і меду. Що він для чого? О, асаї – це крутезний, крутезна ягода. Якщо ви забажаєте, почитайте про неї інформацію. Саме в комплексі вони чудово захищають нас від сонячної радіації опромінення. І особливо для тих людей, які почувають себе недобре або з певних показників лікарських рекомендують не знаходитись на сонці довго, або для тих людей, в кого є проблеми з покраснінням, почервонінням шкіри на, під сонцем. Так? Оцей засіб, він, навіть не засіб, ці рослини, так, вони допомагають організму внутрішньо не так сильно реагувати на сонячну радіацію і, відповідно, забезпечують додатковий захист організму. Наступним мега-крутезним продуктом в суперпропозиції квітня це є суперомега.
Супер омега – це збільшена кількість кислот омега три, які необхідні в раціоні нашого організму щоденно, які організмом не виробляються, так, і лише з харчуванням оці кислоти вони потрапляють до нашого організму. На що впливає омега три? Серцево-судинна система, мозкова діяльність, орган, різні наші органи. Тому беріть на замітку, дуже якісний. Він не має оцього специфічного рибного запаху, який є в інших омега. Капсула з зроблена з ячменю, який, а, от є омеги, які ти там на голодний желудок кишківник пробуєш, і в тебе оця неприємна відрижка, бо для перетравлення омеги необхідно додаткове споживання їжі. А от компанія забезпечила те, що навіть капсула, вона є певним поживним продуктом, який в поєднанні з олією, в поєднанні з олією примули вечірньої є неймовірний результат. Капсула, вона є велика, вона є темного кольору, що забезпечує захист самої омега три всередині. Ми колись робили експеримент, розрізали капсулу, всередині густа речовина, відповідно, висока якість. Компанія бере глибоководні риби, які саме океанічні, і тому є позначка Friend of Sea. Капсули дуже зручні у проглатуванні, і навіть маленькі діточки, які, яким даєш цю капсулу, вони дуже легко її <laughs> куштують, так, адже без різних там форм, цих заманух, вона не вонюча, як то кажуть, так, і реально легко ковтається, хоча дуже велика. Гриб рейші – це унікальна річ, яка дуже має таке унікальне вирощування, і в особливість її в компанії LR health and Beauty, то що самого грибу рейші в капсулах велика кількість. Тобто ви, коли будете на ринку аналізувати гриб рейші, це гриб довголіття, так? І коли будете аналізувати аналоги на ринку, то звертайте увагу на те, скільки саме цього чудодійного гриба знаходиться в капсулах. От саме в LR це в одній капсулі знаходиться двісті сорок міліграм екстракту грибу рейші і сто міліграм пудру, пудри гриба рейші. Окрім того, додається ще шістдесят міліграм вітаміну С. І от в цілому таке поєднання і ефективність, вони е, Відповідальність компанії за компоненти, вони роблять те, що гриб рейші, він дуже ефективний. В мене особисто була колись така ситуація, я знайома, що таке е, проблема з почками, так, коли е, обі, е, обидві е, лоханки в мене мали таке воспаління, да? І е, коли ти розумієш, що без лікарні ти не обходишся, а останній раз, це було, напевне, рік або півтора тому, я відчула, що оце запалення починається, а декілька капсул грибу рейші випила, так, і все нормалізувалось. От саме гриб рейші, він чудово на печінку, на почки е, крутезно працює. Його рекомендують в комплексах по е, е, проблемам з організмом дуже серйозні, адже він нормалізує. І от компанія пише, що в поєднанні з іншими цінними інгредієнтами підтримують кровоносні судини, енергетичний обмін та захищають клітини від оксидативного стресу. Це дуже, ну, важливо і реально крутий продукт, тож скористайтеся цією пропозицією в цьому місяці. Наступними на акції в суперпропозиції це Mind Master Extreme. Для тих людей, які постійно живуть в такому серйозному стресі, а саме дальнобійники, яким треба бути, почувати себе енергійними і не спати за кермом. Люди, які постійно в такій активній роботі, хто пише дисертацію, хто захищає курсові роботи, хто от, коли треба активізувати свої сили, і ти розумієш, що от сьогодні треба дуже-дуже ефективно попрацювати, а організм вже ну, дуже виснажений. От Mind Master Extreme – це саме ті, той комплекс натуральних вітамінів, які чудово працюють на активізацію і когнитивну систему вашу. Так, а саме от комплексно б'ють саме в підтримку організму. Так? Наступною а, суперпропозицією є а, чоловічий набір. В складі цього набору шампунь для тіла і обличчя, волосся та бороди чотири в одному, олія для обличчя і бороди два в одному, бальзам для волосся та бороди два в одному і лосьйон після гоління. Тобто це такий крутезний а, набір для чоловіків, особливо коли а, полюбляєте, щоб борода була м'якенька, щоб вона була доглянута, блистіла, сяяла, так, і а, дійсно це відчуття а, доглянутості чоловічої шкіри. А, тож даруйте своїм чоловікам, а, чоловіки, купляйте собі, отримуйте задоволення, і навіть в цьому випадку це задоволення можна отримати. Наступним мега крутим продуктом для чоловіків, бачите, в цьому місці компанія саме а, надала перевагу догляду за чоловіками, а, це є наша еліксир п'ять в одному. А, от цей набор складається з тридцяти саше, а, з а, добових норм а, вітаміну для чоловіків. І ці вітаміни забезпечують а, більше енергії, здоров'я шкіри, Міцне волосся, привабливі м'язи і підвищення потенції. Тобто ті складники, які є в складі цього еліксиру, впливають саме на оці п'ять елементів частин здоров'я чоловіків. Тут дуже багатий склад речовин, завдяки чому і забезпечується оцей комплекс. А саме вітамін А, вітамін Е, Д три, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б шість, Б дванадцять, біотин, вітамін С, магній, цинк, марганець, мідь, селен і Л-аргінін, Л-пронін і інші складники, які вашим чоловікам зроблять дуже круто. Тож беріть на замітку, купляйте і даруйте. Головне, даруйте і хай, хай користуються. А, Починається літній сезон, так, вже не за горами те сонечко, і вже дуже скучили за засмагою, так, і от компанія якраз а, йде наперед і пропонує три серії із а, комплексу по догляду під час засмаги. А, перше, це крем-гель після засмаги. Ну, в нас він а, вже другий рік, напевно, є, так, і це, ну, мега крутезний варіант, коли ти а, користуєшся ним на морі, так, і, ну, шкіра тобі каже дякую, жодних опіків, жодного почервоніння і а, з, е, на базі гелю алої, якого тут сімдесят відсотків. А, легкий а, охолоджуючий крем-гель а, має органічний екстракт додатково ананаса, технологію для максимального зволодження, охолоджуючої свіжості та приємного нанесення. Він а, легкий, не має оцього ефекту жирності на шкірі, а, круто а, захисну плівку робить, так, і а, дуже добре почуває себе, коли ви знаходитесь в воді. З цієї серії також сонцезахисний лосьйон з ес пе еф фактором тридцять. Він захищає від двох видів променів ю ві ей і ю ві бі, швидко поглинається шкірою, містить сорок відсотків алоє вера та екстракт ананаса, є водостійким. І а, третій а, сонцезахисний лосьйон з ес пе еф фактором п'ятдесят. Захищає також від ю ві ей і ю ві бі променів, швидко поглинається, призначений для блідого і чутливого типу шкіри. Містить сорок відсотків гелю алої та екстракт ананаса, також є водостійким. Тож будьте підготовлені до сонячного літнього сезону, купляйте собі засоби і більш економно. Наступною акційною пропозицією квітня є крем Прополіс. Це, ну, для мене це просто must have в домі, адже це є захисний регенеруючий крем з додаванням вітаміну Е, який, ну, просто регенерує шкіру. От нещодавно ми з дитиною в лікарні були, так, і там, ну, знаєте, обробляють хімією, хлоркою, щоденно по декілька разів, і от коли просто від знаходження в тому приміщенні руки починають сохнути і ще такі шкіра починає в певних містах злазити, так, то от крем прополіс, коли ти наносиш на ці ділянки, і просто шкіра загоюється, регенерується, відновлюється, це круто. Його використовують в комплексі аптечки «Швидка допомога», яка в цьому місяці також на акції, і він використовується саме як захисний крем для поверхні шкіри. Наступним на акції в нас є термолосьйон. Це унікальний масажний засіб, який відновлює м'язову частину. При легкому нанесенні він має охолоджуючу дію. Наприклад, якщо ви десь вдарились, синець зробився, так, щось підвихнули, щось на вас впало. І от це необхідно охолодити і плюс підтримати організм, так, щоб тканини почали шкірні регенеруватись і загоюватись, от термолосьйон. Коли мова йде про більш серйозні травми, так, або десь потягнули і вас там скорчило, скрючило, або десь тягне там спину, руку, ногу, так, то при інтенсивному нанесенні, особливо для спортсменів, які щось там дьорнули, а, от, при інтенсивному нанесенні він має дуже розігріваючу дію, адже в складі тут є евкаліпт, і олія жожоба, олія персикового дерева, і ще щось нещодавно робила огляд для масажистів, до речі, подивіться, <laughs> які засоби для масажу в LR є. Так, і при інтенсивному нанесенні він саме розігріває шкіру і робить, відновлює кровообіг в тому місці і, відповідно, швидше загоює. Додаток до термолосьйону використовується ще ем ес ем-гель, в якому шістдесят відсотків гелю алоє вера, і він, а, там ще є сірковина, яка відновлює більше на суглоби діє. Якщо термолосьйон – це більше на м'язову частину, то ем ес ем-гель, він а, знімає а, запалення і больові ефекти саме на частині суглобів. А, так? Тож в поєднанні, наприклад, на спину можна, а, чудово вони а, разом поєднуються. Так? І ем ес ем-гель, а також, якщо лікті, колінки, крутить ножки, ручки, а він також використовується в комплексі при а, лікуванні артритів, артрозів, остеоартритів, артрозів, так, коли йде вже аутоімунні захворювання, пов'язані з суглобами. І без <laughs> таких складних, і він повинен бути в домі, якщо щось там трапилось, ви не розумієте, що ж там у вас болить, так, втім, болить там в кісточках, в, от, і використовуєте його при масажі. Тож, як на мене, оці два засоби разом з аптечкою – це просто must have, незалежно від того, хворієте ви чи не хворієте.
В акції ще зараз крем Derma Intense. Це саме для шкіри, яка має подразнення дерматичного складу. І що в ньому є? Це догляд для за чутливою шкірою і проблемною шкірою. Він має в складі двадцять відсотків алоє вера, комплекс з вітаміном бе дванадцять, олія примули вечірньої та екстракт магонії. По відгукам він чудово справляється з проявами дерматиту. Тож беріть собі на замітку і пишіть відгуки. Наступною нашою чудовою акцією це є гель-пілінг для обличчя. Він має дуже легку текстуру, він прозорий, з дуже м'якими скрабуючими елементами, глибоко очищає, покращує кровообіг, надає шкірі свіжості, має в складі п'ятдесят відсотків алоє вера, екстракт шипшини та рослинні компоненти. Дуже легкий, дуже м'якенький, втім, скраб. Тож пробуйте для тих, хто любить саме скрабувати обличчя, і з задоволенням використовуйте. Пом'якшуючий крем для ручок – це щось неймовірне, воно легке, не очікуйте від нього цього жирного, важкого нанесення на руки. Це легкі крема, вони поглинаються миттєво, так, і вони а, дають відчуття захищеності. Він містить тридцять п'ять відсотків гелю алоє і екстракт календули, саме для а, відновлення ваших ручок. Тож пробуйте, а, втім, зразу попереджу, легкий крем. От хто там сил-, силіконові рукавички очікує, там щось таке важке на руки, так, щоб воно відчувалось там годинами-годинами, такого не буде. Крем легенький, тоненький, а втім, дуже ефективно захищає ваші ручки. І остання, втім, крутезна спецпропозиція – це а, є набір аптечка «Швидка допомога». В цьому складі спрей алоє вера «Швидка допомога», в складі якого дванадцять рослин, окрім гелю алоє. А, далі, гель-концентрат, а, який має дев'яносто відсотків гелю алоє. А, дев'яносто відсотків має гелю алоє і саме використовується як наступний ефект після а, регенерації, іде зволоження, яке утримують ці рослини, якими ви збризгались попередньо, так, утримує вологу, а ми знаємо, що саме волога, вона дає відновлюватись. І а, третім, а, завершуючим, у нас є крем Прополіс, який а, після зволоження робить захисну плівку і, як я вже казала, з вітаміном Е а, захищає і прополісом а, захищає. Для чого можна, може використовуватися цей набір? А по-перше, спрей алоє ми використовуємо, пшикаємо до рота, капаємо носика, робимо інгаляції, будь-які пошкодження шкіри, чи то опіки, чи десь подряпались, десь впали, е, щось десь побились. Так? От чудово ці компоненти разом вони регенерують і убезпечують не болить, як то кажуть. Так? Окрім того, що не болить, воно ще й швидко заживляється все. Тож, використовуйте, і знову ж таки, це must have в кожному домі, так щоб бути а, безпечно себе почувати, якщо щось трапилось, взяли і попшикали, взяли і помазали, і все буде ок. Все, бувайте!